Вітаю вас! Ви на каналі Практик. Сьогодні ми запускаємо нову лінійку подрібнювачів, а також ми спробуємо вияснити, чи дійсно малопотужний двигун однофазний 2 кВт, 3 кВт здатен різати доску діаметром 50 мм. В інтернеті купа подібних відео, і всі вони пишуть, що до 50 мм. Та є один момент, чи дозволить мережа будинку навіть 3 кВт двигун використовувати за повною його потужності, аби не гасилося світло. Тож давайте спробуємо 3 кВт двигун і почнемо з тоненьких паличок. Ну, зрозуміло, що гілочки, допустимо, як самосад бузина діаметром 20 мм, 25, це для нього нічого. Він його перерізує дуже легко. Але не у всіх дома самосади є фруктові дерева, що вони за своєю щільністю набагато міцніші за бузину. Тож давайте спробуємо на прикладі горіха і візьмемо вже щось потовстіше. У нас горіх, ну, звісно ж, мокра деревина, коли обрізка 27 мм, що вже доволі товсте. І тут виявляється питання, а чи треба таку деревину різати на щепу, допустимо, на піролізні пічки, або подібного діаметру фруктові дерева, хто займається копченням, то воно буде чудово. Знову ж таки, перевіривши на практиці, ми чудово бачимо, що гілки діаметром 27 мм, навіть такої породи, як горіх, воно дуже легко перерубує. Але я скажу вам те, що не скажуть інші. На практиці, оскільки деревина йде під кутом, в момент різання ніж затягує деревину і одночасно притискає до флянця уже зрізану поверхню. Тобто йде нагрузка саме в момент різання.
При цьому деревину, оскільки вона йде рівний стовбур без гілочок, дуже швидко затягує. Отже, чим більшого діаметра деревина, тим повільніше її треба подавати на ріжучий елемент. Ідемо далі, пробуємо ще щось товстіше. Уже діаметр 33 мм, порода також мокрий горіх. Гарна новина це те, що воно так само легко перерізує і 35 мм до 40, але при цьому я вам наголошую ще раз, що чим більше діаметра деревина, тим менше треба подача, оскільки площа зрізаної деревини притискання до флянця, а отже це момент тормозу самого флянця і двигуна, іде найбільш.